Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три карти, три варіанти. Я сподіваюся, що у вас все добре. І клуб любителів України у зборі. Ну що ж, вибираємо свою карту і будемо дивитися, які підказочки від Таро. Король жезлів. Сьогодні ви активні. Якщо це про вас, то ви сьогодні активні. Ви сьогодні на виду, ви сьогодні поведете маси за собою, ви сьогодні красномовні, і у вас абсолютно все вийде. Когось переконати, когось обкрутити, комусь щось продати. У вас це сьогодні прекрасно вийде. А можливо, ви сьогодні будете спілкуватися з таким чоловіком. Можливо, ви з ним сьогодні познайомитесь. Можливо, це людина, яка вам сьогодні щось поможе, щось підсобить, якось проштовхне вашу справу або ваш проект. Ось якось так. Карта номер 2. У нас карта підвішений. До речі, вона сьогодні і у німців. Тобто я робила розклад, вже в німців теж вийшла. Це якась безвихідна ситуація. Не напрягайся, до речі, і в них, ось я і вам це прочитаю. В них теж, ви ось ще, бо я додатково їм витягую ще одну карту. І тут карта пише вам, що ти сьогодні там, де ти повинна бути. Тут, сьогодні, тут і зараз. Тому не відкладай найкращий момент щось вирішити, це сьогодні. Ось якось так. Тому, мої дорогенькі, ця карта не говорить щось рвати, мітати. Таке враження, що ви в глухий кут зайшли. Якась ситуація, ну, от з якої ви не можете, заплутались, можливо, або ще якось. Ось. І ця карта вам говорить просто спокійно подумати, що і як діяти далі. У вас сьогодні є ще німецькою є такий вислів «Alle Zeit der Welt», тобто час усього світу у вас сьогодні. Розумієте? Ось якось так. Приділіть цій проблемі сьогодні увагу. Але не напрягайтеся, просто подумайте, як ви сюди потрапили в цю ситуацію, як я можу знайти звідси вихід. Повірте мені, у спокійному стані, збалансованому, людина завжди знайде. А як вона буде сіпатися, дьоргатися, вона не знайде вихід. Ніколи. Тільки в спокійному стані. Карта номер 2. Вірніше, 3, вибачайте. Забалакала, залялякалась. От, ви знаєте, згадала, хтось з моїх знайомих каже, що дитина, коли хоче, чи закакалась, чи що, залялякалась. Отак от і я. <laughs> Вибачайте. От чому згадала?
Я, правда, не пам'ятаю, хто. Дивіться, сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про відстоювання своїх інтересів. Не всім входіть, но нікому не виходіть. Пам'ятаєте, як гараж, така комедія була? Ось ця карта говорить, нікого не випускати, не пропускати. Тобто, у вас сьогодні завдання відстояти свою позицію. До останнього відстояти. А це говорить про те, що якщо ви в чомусь впевнені, переконані, добивайтесь своїх результатів. Це не значить, що ви повинні когось переконувати. Просто люди повинні зрозуміти, що це ваша позиція. Ось. Ви повинні людей переконати, що це ваша позиція. І просто йдіть далі. Розумієте, ця карта говорить, намагайтеся втримати цю позицію. Не здайтеся на першому повороті, бо хтось вас розсмішив, розкритикував. Знаєте, скільки мене людей в день критикує? Якщо я буду всіх слухати, це навпаки вас загартовує. Чим більше критики, тим більше людина загартовується. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, може бути і критика, можуть бути і нападки, а ви вистоїте. Ви станете твердим горішком у своїх переконаннях. Ось якось так я це бачу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня і чудового початку тижня. На все добре, мої любі!